Друзі, привіт! Для приготування цього смачного і корисного рецепту візьмемо три помідора середніх, зробимо надрізи хрест-нахрест, викладаємо в миску і заливаємо кип'ятком. Відставимо на п'ять-десять хвилин. Далі візьмемо цибулю, одну штуку, і наріжемо її кубиком. Також візьмемо два болгарських перця. Прибираємо хвостики і насіння і наріжемо на смужки або кубиком, кому як більше подобається. З помідорів знімаємо шкірку і наріжемо їх також кубиком. На сковороду наливаємо олію, добре розігріваємо і викладаємо цибулю. Смажимо до золотистості. Додаємо перець і смажимо все ще разом дві-три хвилини. Далі додаємо дуже корисний овоч – спаржеву квасолю чотириста грам. В мене вона заморожена, в кого продається у свіжому вигляді, можна її використати. І нарізані помідори. До овочів додаємо булгур чотириста п'ятдесят грам. З цих продуктів виходить близько шість-вісім порцій, залежно від розміру. Кому не потрібно так багато, можна сміливо брати продукти вдвічі менше. Додаємо воду дев'ятсот мілілітрів. Булгур готую по пропорції один к двом. В мене півтори чашки булгура і три чашки води. Також додаємо сіль одну столову ложку. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння, ставимо маленький вогонь і забуваємо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин ще зовсім трошки води залишається. І саме час додати спеції. Сушений часник одну чайну ложку, перець треть чайної ложки і паприку одну чайну ложку. Все перемішуємо і залишаємо ще на три-п'ять хвилин, поки не випариться вся вода.
Ось така гарна, яскрава, доволі швидка страва у нас вийшла. Також це дуже смачно і корисно. Всім раджу спробувати. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!